Сьогодні у нас на тесті маленький стабілізатор для котла, телевізора, ну і слабопотужної техніки там, до 350 Вт. Ось він такий зручний, компактний, маленький. Вмикаємо. Зараз працювала затримка, мережа, все. Ось його робочий стан. Сюди можна підключити до двох обладнань. Це котел, наприклад, і телевізор. Там, або котел і Wi-Fi роутер, ну, як варіант. Стабілізатор тихий в роботі. Ось ми бачимо на шильді в нього 350 Вт номінальна потужність, робочий діапазон 140-260 вольт, точність до 20 вольт, крок ступеня. Модель LogicPower LPT-500RL. Ось такий зручний, компактний, дешевий. Ну, по суті, це саме дешевий стабілізатор, який можна зараз знайти на ринку. Дається 2 роки гарантії.